Мир Божий! Радий вас всіх бачити. Вже не був тут дві суботи. Скучив за вами. Дякуємо. Е, хотів би передати привітання. Перше привітання з Милану, з Адвентистської церкви. Вам передаю привітання. І друге від своєї бабусі, Буковинська конференція, село Тарасівці ще. Може, у вас є привітання? Я бачу сьогодні багато нових людей.
Прийміть щирі християнське привітання з України, Чернівців.
Дякуємо.
Привітання Чорноморської громади Одеської області.
Дякуємо.
З білих ослов прийміть.
Дякуємо.
Ну, Люда Стьопа з Молдови передаває вітання, і ми скоро повернемося до вас.
Так. Дякуємо, бачив. Всім дякую за привітання. З ким би ви не зустрілися чи не спілкувалися, передавайте привітання від церкви Іммануїл міста Лондон. Сьогодні, як я казав, я перший раз в цій церкві в цьому новому році, тому мій вірш за основу я взяв від Приповісті, третя глава, п'ятий вірш. Надійся на Господа всім серцем, надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавай ти Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки. Давайте ми сьогодні піднімемося і прославимо нашого Господа псалмом.
Я сижу у Ісуса, слухаю Його слова. О, як любо, як солодко навчатись від Христа. О, як любо, як солодко навчатись від Христа.
Я сижу у Ісуса, на минуле дивлюсь я, милість Його так велика, що збагнуть не можу я. Милість Його так велика, що збагнуть не можу я. Я сижу у Ісуса, Він мене благословля, Він гріхи простив мої всі і спокоєм наповняв. Він гріхи простив мої всі і спокоєм наповняв. Я сижу у Ісуса, люблю теж молитись я і пісні хвали співати, славу для Спасителя, і пісні хвали співати, славу для Спасителя. О, благослови, мій Спасе, біля ніг твоїх мене, глянь на мене із любов'ю і яви своє лице. Глянь на мене із любов'ю і яви своє лице. Отче, дай Духа Святого, а також любов Христа, щоб я міг тут свято жити, серцем линуть в небеса.
Що я міг тут свято жити, серцем линуть в небеса.
Тепер давайте схилимо нашу голову, будемо молитися. Дорогий наш, люблячий Господь, ми дякуємо Тобі за цю прекрасну можливість бути тут з Тобою, у Твоєму домі. Дякую Тобі, що Ти був з нами, з нашими рідними на протязі цього тижня. Ти охороняв нас і благословляв нас. Ми благаємо Тебе, наш люблячий Господь, благослови це служіння сьогодні, благослови наших служителів і наповни нас Твоїм Святим Духом, щоб ми зрозуміли Твоє Слово. Будь поруч з тими, хто не зміг прийти із різних причин, і підтримай їх. Ми щиро дякуємо Тобі за все, бо Твоє належить вся слава, честь і хвала. Амінь.
Амінь.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри!
Навіки слава Богу.
Е, радий всіх вітати, хто не замерз сьогодні і прийшов у церкву. Якщо ви не замерзли, значить вогонь, який у вас, зігріває вас зсередини. Ми бачимо, що у нас сьогодні менше, як зазвичай, але нічого, у нас молитовник, і я цей тиждень, знаєте, в мене так все добре, і я навіть не знаю, що лише сказати Богові, крім того, що дякую.
Амінь.
Дійсно відчуваю, що Боже благословіння торкається мене, мою сім'ю, і, слава Богу, все добре. Ну, просто щасливий, надіюся, ви щасливі теж. А ще я сьогодні щасливий, що побачив вас, щасливий, що прийшов у церкву, і щасливий, що до нас прийшли гості. І також щасливий, що Стас з Андреєм вернулися. Вас два тижні не було, ми скучали за вами. І отакі у мене <laughs> до вас новини за цей тиждень. Я би хотів дякувати Богу і молитися про подяку. А якщо у вас є якісь, може, переживання чи хвороби, я знаю, що є, то давайте ми скажемо і звернемося до Бога в молитві, того що це у мене подяка, у когось може бути якийсь біль, і Бог готовий вислухати нас усіх.
Про що будемо молитися? Прошу, Галя.
Е, Я, Любочка, хочу продовжити, так як ти. Я точно хочу дякувати Богові і хочу сказати так коротко. Е, Ми завжди, коли кудись їдемо, чи будь-що ми не робили, перед тим ми молимося. І е, ще сьогодні зранку ми виїжджали в церкву, і Олег молиться, і він завжди просить за дорогу, щоб ми щасливо доїхали, за, за гарне служіння. І в мене от точно така думка була в голові, як ти говориш. А я тут чомусь хочу тільки дякувати, тому що ми вже отримали стільки, і що Господь Бог нас дуже багато благословляє. Я би хотіла також дякувати, приєднуватись. А друге, не забувати про те, що є дуже багато людей, які живуть в біді зараз. І сьогодні зранку мені написала сестричка з Фейсбук-сторінки Галина, і вона мені написала, що в неї дуже проблеми з сином, залежність в нього, а потім якось написала зразу через пару хвилин, що не треба вже. Я не зрозуміла, що сталося з нею, що з сином. Ну, я думаю, що не тільки в неї, але в багатьох є якісь залежності, проблеми з здоров'ям, то за таких людей хотіла би, щоб ми молилися.
Дякую, дякую, будемо молитися. Ще у когось є якісь потреби? Хтось хоче сказати?
За Україну,
За Україну, так, за Україну обов'язково.
духовне пробудження народу.
О, дякую, брат, ви дуже влучно сказали. Нам треба молитися за духовне пробудження дуже сильно. Тому що е, я думаю, що колись ця церква була повна. За духовне пробудження треба молитися. Давайте ще за що будемо молитися.
Е, Давайте помолимося, у вівторок уже Якубовську операція буде в молодшого, і треба би помолитися, щоб Бог зберіг його зір.
Та, та, я скажу, у Жені Джуніора, молодшого, йому щось в око на роботі попало, і він зразу не пішов до лікарів. То треба собі мати на увазі, якщо щось таке, не, не треба жартувати, треба зразу йти до лікарів. Я пам'ятаю, я колись працював у Чехії, і буквально за період тиждень часу двом моїм друзям вони різали болгаркою метал без, без окулярів, і їм попало в око іскра така, знаєте, і там зачепилося. І вони пішли зразу в той же день, і їм просто пінцетом витягнули, капнули на око і все. А Женя не пішов зразу, і вийшло, що воно там чи затягнулося, чи як. І треба вже йому різати, щоб то витягнути. То будемо, будемо молитися за нього, він у вівторок іде на операцію, щоб Бог благословив, щоб все було добре. Ще є якісь прохання?
За дітей, які не з Богом ще.
За дітей, за наших рідних, скажімо, за дітей, за рідних, хто, хто ще не з Богом. Та, дякую. За це також треба дуже сильно молитися. <clears throat> Дайте я вам прочитаю віршик з Біблії, а потім, хто хоче, може виходити, і ми помолимося з вами разом. О!
Просили за них помолитися, сім'я з Ізраїлю.
Хто? Ага. Моя мама каже, наші знайомі з Ізраїлю просили за них молитися, щоб в них все було добре і щоб Бог їх благословив. Угу. Будемо молитися. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви умерли, а життя ваше сховане з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явиться з ним, тоді з'явитеся з ним у славі і ми, і ви, і ми. Так, давайте, хто хоче, вийдемо, помолимося, дві-три людини, хто має бажання помолитися разом зі мною, а церква підніметься і будемо молитися.
Помолимося. Отче наш, славим, любимо, величаємо, як єдиного живого Бога, Творця неба і землі. Все творіння славить Тебе постійно. І сьогодні ми приєднуємося у Твій день, який Ти заповів нам святкувати і відпочити від своїх справ. І приєднуємося до прославлення і хочемо подякувати за Ісуса Христа, пролиту кров невинну за нас грішних, за благодатний час, за план спасіння, за життя і надію на вічне життя. Дякуємо за те, що ми прожили тиждень, здорові, могли прийти сьогодні на поклоніння. Дякуємо, що ми тут, що ми, що біля нас не стріляють, що світло є у нас, що у нас є тепло. І за всі благословення хочемо подякувати. Просимо, молимось за Україну, духовне пробудження народу, за припинення воєнних дій. Просимо за тих, хто, хто в тюрмах випробовується за віру, хто на фронті, хто в полоні, Тато Небесний, підкріпить миром і любов'ю, і нехай вони дочекаються повернення з війни, щоб завершилося це все. Ми знаємо, що спокою не буде, що будемо чути там і там, але ми як люди і за нашу місцевість ми більше переживаємо і просимо, щоб по всій землі скінчилися ці всі біди, і чекаємо якнайшвидше ти прийдеш і покладеш кінець цьому всьому злу. Просимо, молимося за ці всі проблеми, які були озвучені і не озвучені. Нехай кожен одержить відповідь на молитви, а хто не молиться, не знає, по різних причинах не молиться, прийміть наші молитви. І Дякуємо за почуту молитву. Наша молитва і подяка во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дорогий наш Отче Небесний, ми щиро дякуємо Тобі, Боже, за цей день, що Ти дарував нам його, що Ти допоміг нам сюди добратись, Господь. Благослови, будь ласка, це служіння, благослови нас, допоможи нам мати мудрість, дякувати Тобі, Господь, за все, що є в нашому житті, Боже. Ми дуже благословенні і дякуємо Тобі за це. Дякуємо, що ми маємо сім'ї, дякуємо, що ми живемо в теплі, в злагоді, Господь. Допоможи нам, будь ласка, Господи, молитися більше за тих людей, які потребують Твоєї підтримки, Господь, тих, що зараз хворіють, тих, що знаходяться серед війни, серед біди, холоду, без світла, Господи. Ми, можливо, дуже сильно їх не розуміємо, Господь, бо Ти нас ще зберіг від тої біди. Але ті люди, які зараз там знаходяться, Боже, будь серед них, бо Ти єдина підтримка і допомога для них. Благослови кожного, хто зараз знемагає фізично, духовно, Господи. Благослови матерів, батьків, які переживають за своїх дітей, які, можливо, десь втратили якийсь вплив на них. То Ти будь авторитетом для тих дітей, Господи. Ти їх піднімай і зціляй, даруй їм свою руку, Господи, допомоги, даруй мудрості для всіх батьків, щоб вони могли бути добрим прикладом для своїх дітей, Господи. Благослови всі сім'ї, Господь, де є якісь непорозуміння, а зараз цей час важкий, дуже сім'ї розходяться, Боже. Ти даруй свого Духа Святого, щоб була велика Твоя мудрість і любов в кожній сім'ї, Господь. Благослови нас на це служіння і дякуємо Тобі, Боже, за Твою любов і милосердя. Амінь.
Дорогий Боже, я також Тобі щиро дякую за те, що ти нас благословляєш, любиш, Боже, за те, що Ти даєш нам, Боже, можливість тут проживати в мирному такому місці, Боже. Дякую Тобі за те, що Ти даєш нам працю, за те, що даєш нам сили до праці, Боже. Але Ти знаєш, у нас також є невеличкі проблеми, Боже, в когось з житлом, в когось з працею, в когось з навчанням, Боже. Ти, будь ласка, вирішуй наші проблеми. Ми довіряємося в Твої руки, Боже, допоможи нам приймати все з Твоїх рук, тому що ми віримо, що Ти хочеш для нас найкращого. Просимо Тебе також за хворих, хто є з Твого народу, Боже, за батька сестри Галі, за Женю, Боже, якому будуть робити операцію. Також Ти знаєш, Боже, що в нас в Ославах багато є людей, які хворіють. Допоможи їм, Боже, зціли їх, допоможи, щоб вони повністю вилікувались, Боже, і назад повернулись до церкви, щоб ми їх бачили, щоб ми раділи разом з ними, Боже. І будь за все прославлений, як Бог Отець, Син і Святий Дух по віки віків. Амінь.
Амінь.
Дорогий Святий Боже, ми приходимо до Тебе в молитві, Господь, і дякуємо Тобі за все, що Ти нам посилаєш в нашому житті, Господь. Ти нас любиш, Ти нас виховуєш, Господь, Ти нас випробовуєш тільки для того, щоб ми ставали кращими і щоб ми, Господь, були достойними вічності.
Боже святий, ми Тебе просимо за нашу Україну, Господь, вже так багато сказано, Боже, але війна триває, люди помирають, Господь, і так багато страждань, і тільки Ти можеш це зупинити, будь ласочка, Боже, вмішайся, захисти, Господь, збережи, будь ласка, нашу державу, збережи то, щоб віруючі християни могли там жити, проповідувати, Господь. І дай мужності нашим людям, віруючим, особливо, хто зараз там знаходиться, Господь. Ти кожного захисти і збережи. Також просимо Тебе, Господь, за тих, хто в полоні знаходиться, і Ти їх, Господь, поверни, будь ласка, назад, тому що там дуже до них жорстоке ставлення, і коли лише хоч чуть-чуть щось бачиш в інтернеті, то стає аж моторошно, як можуть так ставитися до людей. Тяжко собі уявити, Господь, захистися там за тих людей. За них нема кому захиститися, тільки Ти один можеш це зробити. Ми Тебе дуже сильно просимо, Господь. Також Тебе дуже сильно просимо за нашу владу, Господь, даруй мудрості нашій владі, щоб вони не брали на війну віруючих, Господь, щоб вони приймали мудрі рішення, керуй їхніми рішеннями, керуй, Господь, їхніми вчинками, тому що вони самі, певно, і не знають, як їм з цього вийти, Господь, що їм робити, правильно, неправильно. Але Ти знаєш, Боже, Ти покеруй, будь ласка, ними, покеруй цими лідерами світовими, Господь, і цим президентом новим американським. Ми не знаємо, що від нього чекати. Ти, Господь, повпливай на нього, щоб у нас настав мир, і щоб всюди на землі ще був мир, Господь. Також Тебе просимо за наших хворих, за Женю, який буде йти на операцію, за брата Степана, Господь, Ти його поблагослови і дай, щоб все було добре, Господь, і зціли всіх. І за кого ми, може, не знаємо, але Ти знаєш, Боже, то вилікуй, дай сили.